Деокуповану територію Снігурівської територіальної громади на Миколаївщині розміновують піротехніки. Окупанти там залишили дуже багато вибухівки, тож допомагають сапери з кількох областей країни. Більше можемо запитати у нашої кореспондентки Наталії Грудової. Наталю, доброго вечора. Розкажи, будь ласка, скільки вже розмінували і як живуть люди поряд із вибухонебезпечними предметами?
Ларисо, доброї ночі, доброго вечора вам із Миколаєва. Власне, люди у Снігурівці живуть, продовжують жити. Нарешті вони можуть дихати вільно своїм рідним українським повітрям, адже саме це місто Снігурівка, саме це місто, це не населений пункт, не село, місто Снігурівка, воно було одне з міст, яке було повністю окуповане в Миколаївській області і жило понад вісім місяців під окупацією. десятого листопада Снігурівка була звільнена і нарешті, і от по собі оці рашисти, війська Р Ф, вони залишили багато, дуже багато вибухівки, тому щоб там повноцінно могли працювати представники місцевої влади та якось налагоджувати життя для містян. Там працюють наразі піротехніки, це і загони з миколаївських служб, а також активно долучаються і колеги з Одеси, Черкас та Кропивницького, а також третій спеціальний центр швидкого реагування Д С Н С України. І давайте послухаємо представників рятувальників, а також місцевої влади, що вони кажуть про розмінування.
Щоденно працюють сім піротехнічних розрахунків, п'ятнадцять одиниць техніки. Всі виявлені боєприпаси під час робіт транспортуються в безпечне місце для подальшого знищення. Боєприпаси, які неможливо транспортувати, знищуються на місці.
Від загальної площі району це дуже маленька частка. Це навіть немає п'яти відсотків того, що, що ми маємо ще розмінувати. Ну, зараз наразі ще діє заборона на в'їзд в місто і на виїзд з міста. В принципі, ті ділянки, які щільно заміновані, місцевим доведено, вони знають це, тому туди нікого не пускаємо.
І миколаївські рятувальники на тепер дали таку інформацію. Від десятого листопада вони одні з перших зайшли на деокуповану територію Снігурівської громади, звісно, після військовослужбовців, щоб почати розмінування. І ось за цей період, за дванадцять днів, вони вилучили на території Снігурівської громади, щоб було бути точно, дев'ятсот двадцять п'ять боєприпасів, із них, уявіть собі, це п'ять авіабомб ФАБ п'ятдесят. Ми можемо уявити, наскільки Могли б бути жертви, якби оці авіабомби вибухнули, і, не дай Боже, наприклад, оці комунальні служби або енергетики, які зайшли в деокуповане місто, щоб налагодити там життя, якби воно підірвалося, які могли бути наслідки. Тому зараз процес розмінування територій тривають, щоб подалі налагодити там нормальне життя, яке було до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну.
Наталю, дякую. Спасибі тобі за включення. Наталя Грудова з Миколаївщини, наша кореспондентка, про те, як відбувається розмінування Снігурівської громади і деокупованої Миколаївщини. Велика кількість вибухонебезпечних предметів по собі лишили окупанти. Зараз ми бачили унікальну роботу наших саперів.